Вітаю! Сьогодні пропоную зануритися у світ, де боги жили пліч-о-пліч з людьми, а смерть була не кінцем, а лише початком дивовижної подорожі. Давайте разом розбиратись у віруваннях, які тисячі років визначали життя і смерть у давньому Єгипті.
І справді, а що ж там, за межею? Це питання хвилювало єгиптян чи не найбільше. І відповідь на нього – це цілий захопливий світ, неймовірно логічний і продуманий, сповнений богів, ритуалів та серйозних випробувань.
Отже, щоб усе з'ясувати, пройдемо п'ятьма головними етапами. Спочатку познайомимось із богами, а в кінці зрозуміємо, ким насправді був фараон. Ну що, поїхали?
Ну що ж, почнімо з головних, з тих, хто, власне, і керував усім світом у розумінні єгиптян. І це були не просто якісь абстрактні сили природи. Ні, це були справжнісінькі дійові особи великої космічної драми.
Але перш ніж говорити про богів, треба зрозуміти одну важливу річ. Що таке міф для давнього єгиптянина? Це зовсім не казочки на ніч. Це були абсолютно реальні історії, які пояснювали, як влаштований світ, звідки все взялося і яке місце людини в цьому всьому. По суті, це була їхня наука і філософія в одному флаконі.
А ось і ключові гравці на цій божественній сцені. Могутній Ра, бог сонця, що дарує життя. Озірис, колись цар земний, а тепер володар потойбіччя. Його син Гор, покровитель усіх фараонів. Анубіс – такий собі провідник у світі мертвих. І, звісно, Тот, бог мудрості, справжній інтелектуал. Як бачите, у кожного своя, так би мовити, зона відповідальності. Така собі небесна команда, що стежила за порядком у всесвіті.
А тепер серцевина всього їхнього світогляду. Історія, яка пояснювала, ну, буквально все. Чому Ніл розливається, чому сонце сідає і сходить. І, найголовніше, звідки береться надія на вічне життя. Отже, жив собі добрий цар Озіріс, навчав людей усьому хорошому. Але, як це часто буває, у нього був заздрісний брат Сет, уособлення хаосу і зла. Він підступно вбив Озіріса, та його дружина, вірна Ізіда, зібрала тіло чоловіка і змогла його оживити. Але Озіріс вирішив не повертатися у світ живих, натомість він став царем і суддею в потойбіччі.
І ось тут просто геніальний момент, який показує, як мислили єгиптяни. Вони бачили цю божественну драму буквально щороку на власні очі. Коли Ніл мелів і починалася посуха, це Сет перемагав, це Озіріс помирав. А коли ріка знову розливалася, несучи дорогоцінний мул і життя, це Озіріс воскресав. Природа і міф для них були одним цілим.
Гаразд, якщо смерть – це просто двері в інший світ, то як же до цього підготуватися? І отут єгиптяни підходили до справи дуже серйозно. І готувати треба було не лише душу, а й тіло.
Річ у тім, що вони вірили. Душі, а точніше її частині під назвою Ка, після смерті потрібен буде дім, куди вона могла б повернутися. І цим домом було її власне тіло. Саме тому його збереження було справою державної ваги. Звідси і складна процедура муміфікації, і міцний саркофаг, і, звичайно, надійна гробниця, вічний дім для вічної душі.
Але зберегти тіло – це лише півсправи. Найцікавіше і, мабуть, найстрашніше чекало на душу попереду. Останній іспит, найголовніший суд в її існуванні – суд самого Озіріса.
Тільки уявіть собі цю картину. Велична зала суду. Душа померлого стоїть перед троном Озіріса. На одну шальку терезів кладуть її серце, яке вважалося вмістилищем розуму і всіх вчинків, а на іншу – малесеньке перо богині істини Маат. А поруч стоїть бог мудрості Тот, готовий занотувати вирок. І від цього зважування залежало буквально все – ніяких апеляцій.
І під час цього суду померлий не каявся у гріхах. Ні, він проголошував так звану негативну сповідь. Тобто він перелічував усе погане, чого він не робив за життя. Я не вбивав, я не крав, я не змушував нікого плакати. Це ж, по суті, їхній моральний кодекс, головний принцип «не нашкодь».
І що ж далі? А далі два шляхи, абсолютно різні. Якщо серце повне добрих справ виявлялося легшим за перо істини, ласкаво просимо в рай. На поля Іалу, таку собі ідеальну версію Єгипту, де завжди гарний врожай і вічне життя. А от якщо серце було важким від злих вчинків, його просто кидали на поживу страшному чудовиську Амміт. І все. Це був остаточний кінець. Назавжди.
Добре, з потойбіччям розібралися. А як усе це працювало тут, на землі? Як ця складна система вірувань впливала на суспільство і, звісно ж, на владу?
І тут на сцену виходить ключова фігура – фараон. Це був не просто цар чи імператор, це, без перебільшення, живий бог на землі, земне втілення бога Гора. Він був мостом між світом людей і світом богів. І коли він виконував ритуали, наприклад, починав жнива чи давав наказ Нілу розлитися, це не було просто шоу. Люди щиро вірили, що саме його божественна сила підтримує Маат, космічний порядок і гармонію.
І якщо потрібен один єдиний символ, який би пояснив усе це, то ось він – Великий Сфінкс. Голова фараона – це символ розуму, мудрості правителя, а могутнє тіло лева – це нестримна божественна сила. Ідеальне поєднання, правда? Влада і сила, мудрість і міць втілені в камені на тисячоліття.
І от на завершення. Давайте просто замислимося на хвилинку. Ідея про те, що кожний вчинок має свою вагу і наслідки. Що існує певна вища справедливість. І що влада – це не лише привілей, а й величезна відповідальність за космічний порядок. Хіба ці думки, яким вже 3000 років, не звучать напрочуд сучасно?